Сьогодні у нас на відео буде дуже цікавий автомобіль Tesla Model Y комплектації Performance дві тисячі двадцять другого року випуску з пробігом всього-навсього двадцять дві тисячі милі. На сьогоднішньому відео ми розберемо, що в цьому автомобілю є, які переваги, які недоліки, чи варто його купувати на кінець двадцять п'ятого року. Ми подивимося, які ціни стали в Сполучених Штатах Америки на ці автомобілі після літнього ажіотажу українців, і ми з вами порахуємо, скільки на сьогоднішній день можна привозити цей автомобіль в Україну з урахуванням повного розмитнення. Tesla Model Y, на мою думку, найкращий електромобіль із сегменту електромобілів. Я його відношу як до айфона серед телефонів, що є на ринку Android, Xiaomi і Meizu, і там ще щось, ще щось, ще щось. От щось типу того, знаєте, є iPhone і інші телефони, от, на мою думку, є Tesla і інші електромобілі. І дійсно вона має ряд переваг. Хоч і дизайн її дещо такий спірний, хтось може казати, що вона схожа на качечку, а хтось, що вона схожа на жабку, але тим не менш автомобіль реально красивий. Так, він має більш сучасний такий космічний дизайн, і коли ще ми в далеких дев'яностих роках дивилися фільм «Руйнівник», і коли Сільвестр Сталлоне ганяв на поліцейській машині май-, з майбутнього з зализаними мордами, жопами, і нам здавалося, це щось таке вау, недосяжне, то в двадцять п'ятому році ми вже сміливо катаємося на цьому космічному автомобілі. Адже прискорення автомобіля відбувається всього-навсього за чотири і чотири секунди до першої сотні. Автомобіль може проїжджати з заявлених заводом-виробником п'ятсот п'ятдесят кілометрів шляху, але по факту я б вас зорієнтував би на реальних триста п'ятдесят — триста сімдесят кілометрів. По факту завжди автомобіль буде споживати більше електрики, ніж це заплановано заводом-виробником. Тому що ви потужно, динамічно їдете, тому що ви користуєтесь електронікою автомобіля, і це нормально. Також цей автомобіль відноситься до сегменту кросоверів, і коли з'явилася перша Tesla Model три, це був кращий і найбільш продаваємий електромобіль в світі. Та оскільки людство більше віддає перевагу все-таки кросоверам по цій простій причині після появи в двадцятому році Tesla Model Y, трієчка відійшла на другий план.
І дійсно цей автомобіль має ряд переваг перед китайськими електромобілями і багато інших виробників електромобілів. Тому що на сьогоднішній день, щоб взяти биту цю машину в Америці, привезти в Україну і відремонтувати, для вас це буде просто ось так на ізі. Справа в тому, що запчастин на неї купа валом. На лівому берегу Києва, на правому берегу Києва, по всій Україні. Якщо ж ми беремо якісь такі преміальні марки і моделі автомобілів, наприклад, Mercedes E Q S чи, можливо, бі ем дабл ю ай чотири і так далі, погнали, то після Д Т П в автомобілі, як правило, спрацьовує піропатрон, який знаходиться в батареї. До речі, Volkswagen ай ді чотири сюди також відноситься. І для того, щоб після Д Т П, якщо відкрилася хоч одна подушка безпеки, або хоча б спрацював ремінь, зажався, щоб запустився автомобіль і їздив, з нього потрібно зняти батарею, розпакувати батарею, замінити той піропатрон всередині, запакувати все назад і поставити на автомобіль. В Тесли такого немає. Піропатрон знаходиться під задніми сидіннями, коштує щось в районі двохсот доларів, сів, поміняв і поїхав. Фари у нас матричні, лед. І ми звикли, що сучасні матричні лед-фари коштують в районі півтори-дві тисячі доларів, можливо, навіть три тисячі доларів. Ну, звісно, якщо мова йде про Mercedes і бі ем дабл ю. Скільки коштують по оригіналу матричні лед-фари в Тесли? триста доларів. Тобто цей автомобіль можна недорого купувати в Штатах, цей автомобіль можна недорого ремонтувати в Україні, і він надійний як молоток, тому що по факту в ньому нічого не ламається. Це один із самих найнадійніших електромобілів. Немає проблем ні по ходовій частині, ні по салону, ні по кузову, немає проблем ні по батареям, ні по деградаціям, ні по електроніці автомобіля. Автомобіль повністю безпечний, з автопілотом. Автомобіль вміє сам зупинятися, гальмувати при виявленні пішохода, при здаванні назад, при поперечному русі, має сліпі зони, має автопілот, взагалі вас самостійно може вести. От на одному із сторісів я вам показував, як це у нас відбувається. Тобто ви включаєте собі автопілот і спокійно розслабляєтесь, собі їдете. Щоправда, потрібно підтримувати руль, адже якщо Тесла вам дасть п'ять страйків і ви не будете тримати руки на кермі, його не потрібно крутити, але тримати руки на кермі, то у вас Тесла забирає автопілот. Є такий нюанс. Так ось ми з вами звикли до цін на Tesla Model три після рестайлу в районі двадцяти однієї тисячі доларів, на дорестайли вісімнадцять вісімнадцять, на Tesla Model Y після двадцять другого року в районі двадцяти п'яти, на Performance в районі тридцяти, але в Україні вводиться розмитнення з початком двадцять шостого року. І давайте порахуємо, що ж тепер буде воно коштувати.
Всі ви пам'ятаєте літній ажіотаж, коли люди зрозуміли, що без розмитнення ці автомобілі уже з двадцять шостого року ввозити не будемо. І були купівлі автомобілів Tesla Model Y конкретно на аукціоні за вісімнадцять, за двадцять, за двадцять п'ять тисяч доларів. І це тільки ставки на аукціоні. І цей ажіотаж створили самі ж українці. І ціни піднялися саме через українців. Так, якщо на перший погляд було зрозуміло, що так, дійсно, двадцять п'ятий рік це є останній рік електромобілів, яких можна завести без сплати розмитнення, то було зрозуміло, що коли цей ажіотаж спаде, то і ціни спадуть. Тому ті автомобілі, які купувалися за одинадцять, за дванадцять, за тринадцять тисяч доларів, продавалися від вісімнадцяти до двадцяти однієї. І переплачувати аж настільки я не бачив сенсу. І я тоді записав декілька сторіс, сказав, що люди, зараз от взяли автомобілі, хто сильно хотів, давайте зробимо з вами невеличку паузу. Побачите, прийде жовтень, прийде листопад, і ціни дійсно впадуть. Що ми маємо на сьогоднішній день? Автостат говорить, що середня фінальна ставка на Tesla Model Y двадцять другого двадцять четвертого року складає тринадцять тисяч чотириста доларів. Та у нас ще є все-таки сегмент автомобілів, які начебто встигають під розмитнення в двадцять п'ятому році. Якщо купувати з Нью-Йорка і рахувати ідеальну дорогу, що все відбувається просто ідеально, то в середньому автомобіль за півтора місяці, сорок п'ять днів, прибуває в Київ з доставкою і розмитненням. Але є нюанс. І багато компаній зараз обіцяють людям, да, привезем, сто відсотків в цьому році буде. Я, наприклад, таку обіцянку давати не хочу, тому що розумію, що на етапі дороги може щось статись. Наприклад, title аукціон передасть невчасно і на якийсь тиждень, два-три затримує. І бах, ми не попадаємо в сроки. Автомобіль стане десь на митний огляд, в буцімто в Сполучених Штатах Америки, чи, можливо, по дорозі в порту Німеччини, що буває ча-, частенько, чи, можливо, навіть в самій Литві. І ще на якихось тиждень, два-три затримка, знову не попадаємо. Навіщо і так ризикувати, що якщо ми вже і так розуміємо, що буде розмитнення, то потрібно підбирати автомобіль уже по правильній ціні, уже з розмитненням, який буде виходити дешевше, ніж купувати зараз, переплачуючи за ажіотаж в Нью-Йорку його дорожче. Дивимося. Наприклад, по середній ціні ми маємо тринадцять чотириста, але все, що ми бачимо, що відноситься до Каліфорнії, наприклад, ось автомобіль з пробігом сім тисяч миль, чотирнадцять двісті. Ми бачимо ціни і одинадцять, і дванадцять п'ятсот, і чотирнадцять, і навіть сім п'ятсот. Бачимо ціни вісім тисяч доларів, дев'ять п'ятсот.
дев'ять шістсот, дванадцять п'ятсот, одинадцять п'ятсот. Та я для вас відібрав декілька автомобілів, які були останні продані уже з аукціону. І давайте ми з вами спробуємо їх порахувати, скільки ж вони будуть з розмитненням. Розмитнення порахувати досить легко, це тридцять відсотків, це двадцять відсотків П Д В, десять відсотків мито та п'ять відсотків пенсійного фонду потрібно буде заплатити при реєстрації такого автомобіля. Так ось, коли ми маємо ціну дев'ять тисяч п'ятсот доларів, яка буквально ось недавно була продана на аукціоні ай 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 вісімнадцятого жовтня, ми з вами зараз зробимо по ній розрахунок, але попередньо давайте подивимося, що ж було пошкоджено в автомобіля. Ліве заднє крило, як в усіх. Крило під заміну, багажник під заміну, полка під заміну, ходова під заміну. Нічого такого дивного. Навіть ціла безпека. Ну, тобто пошкоджена, як усі. Е, пробіг автомобіля також за двадцять, дванадцятий місяць двадцять третього року, пробіг автомобіля двадцять тисяч миль. Ну, тобто абсолютно непогано. Відкриваємо наш калькулятор, де ми рахуємо автомобілі. І пишемо дев'ять тисяч п'ятсот доларів ціна автомобіля на аукціоні. При такій ставці приблизно тисяча доларів буде збір аукціону, та доставка буде в середньому, е, у нас, е, варіюватися, якщо це східний берег штатів, десь від тисячі дев'ятисот до двох тисяч триста доларів, якщо це західний берег штатів, від двох тисяч п'ятсот до трьох тисяч доларів. Давайте візьмемо західний берег штатів усереднено за тисяч, за дві тисячі п'ятсот доларів. Розмитнення рахувати потрібно наступним чином. Калькулятори ще не рахують, тому будемо рахувати вручну. дев'ять п'ятсот вартість автомобіля, тисяча збір аукціону, тисяча шістсот фрахт. Тобто десять п'ятсот, одинадцять п'ятсот, дванадцять сто. Буде митна вартість автомобіля, від якої митниця буде ми, е, таможити автомобіль. Вбиваємо це в калькулятор і просто-напросто беремо від цього тридцять відсотків. Маємо три тисячі шістсот тридцять доларів. Вписуємо три тисячі шістсот тридцять. І п'ять відсотків пенсійного фонду шістсот п'ять доларів складе. От ми маємо, що автомобіль дев'ятнадцять чотириста прибуває в Київ з доставкою, розмитненням плюс ремонт. В принципі, більш-менш така ситуація була і восени, і влітку до початку ажіотажу, коли ми купували автомобілі по дванадцять з половиною, тринадцять з половиною, чотирнадцять тисяч доларів, десь вони так і приїжджали від вісімнадцяти до дев'ятнадцяти з половиною, але без розмитнення. Тому ринок відреагував досить таки цікаво. І тепер дійсно Tesla Model Y знову нам стають доступними. Ось, наприклад, буквально вісімнадцятого жовтня дванадцять п'ятсот був придбаний ось цей Tesla Model Y. З нормальними абсолютно пошкодженнями в правій передній частині.
Я вважаю, можна розглядати такий автомобіль. Так, відкрита подушка безпеки водія, двадцять сім пробігу. Наступний одинадцять п'ятсот. Це вже взагалі перформанс. Взагалі супер ціна. Пошкодження ліві бічні дверки, ось так, бачите, невеличко, не чуть-чуть їх заділо. Тобто, можна сказати, навіть мінімальні пошкодження по такій ціні. Ціла безпека. Супер. чотирнадцять пробігу. Не шістдесят тисяч миль, не п'ятдесят, не сто тисяч миль, як буває, маніпулюють. А дійсно нормальний, адекватний пробіг. Тому що я клієнтам своїм завжди рекомендую вибирати автомобілі з свіжим роком і малим пробігом. Тоді є просто дуже великий сенс привозити їх зі Штатів. Ось приклад, дванадцять сто, будь ласка, двадцять четвертий рік, мінімальне пошкодження в правій передній частині. Відкрилось пару подушок безпеки. Ось так виглядає саме пошкодження, двадцять вісім тисяч миль пробігу. Ось так, любі друзі, можна привозити авто зі Штатів на сьогоднішній день, в частності Tesla Model Y. Та якщо вас цікавлять інші автомобілі, зробити розрахунок, скільки можна зараз привезти їх зі Штатів, наші номера в опису цього відео. Мене звати Ігор, я вам надам повну консультацію, розрахунок автомобіля, він безкоштовний для наших клієнтів, та ми з вами зможемо заключити договір і привозити вам електрокари. Те, що я вам і казав, що електрокари знову стануть доступними, потрібно просто трішки почекати, поки спаде ажіотаж. Ну а далі я вам пропоную все-таки дивитися на цю чудову Tesla Model Y, тому що в неї є ще дуже багато переваг. Якщо ще п'ять років тому ви задумувалися купувати електромобіль чи не купувати і боялися, що ви десь його не зарядите, що ви не зможете їздити в далекі подорожі, то на сьогоднішній день люди на своїх Теслах трійках, вайках подорожують не тільки Україною, а й Європою. Тому що мережа зарядних станцій настільки розвинулася, що зараз без проблем можна на Tesla Model Y поїхати Львів, Одеса, Дніпро, Хмельницький, те саме Буковель. Щоправда, по дорозі вам потрібно буде трішки підзарядитися. Потужність сучасних зарядних станцій варіюється в середньому біля п'ятдесяти-ста кіловат, і дуже багато станцій є потужністю по сто п'ятдесят кіловат. Це означає, що ви, наприклад, їдете до Львову і посередині десь по дорозі стали випити каву, відпочити, як на любій бензиновій машині, і заправити її в тому числі. Але коли ви розповідаєте, що ви за п'ять минут повний бак задули і полетіли далі, то не забувайте, що ви заїдете на заправку і вам потрібно там буде спочатку відстояти чергу на саму заправку, адже на трасі вони є. Потім ви зайдете всередину відстояти чергу, поки кожен закаже собі хот-дога, чізбургера, кока-колу. Потім він це все візьме, сяде за столик, поїсть того хот-дога, а його машина стоїть біля колонки. Ви це все ще чекаєте на заправку.
Потім ви вже підгнали свій автомобіль, взяли собі хот-дога, кока-колу, пішли в туалет, попісяли, покакали. Скільки пройшло часу? Не менше, чим півгодини. Погодьтесь зі мною. Скільки потрібно часу, щоб зарядити електрокар? На трасах зарядок дуже багато. І вже попередньо їдучи в додатку, ви можете бачити, яка вільна, яка ні. Під'їжджаєте, стаєте по сто кіловат, автомобіль від двадцяти відсотків до вісімдесяти відсотків зарядиться буквально за п'ятнадцять-двадцять хвилин. В цей час, будь ласка, собі хот-дог, кава, туалет, той самий час. Не складає це ніяких проблем. Ні поїхати в Буковель, ні Львів, ні поїхати навіть в ту саму Європу і подорожувати по ній. Тому на сьогоднішній день електрокар став для нас набагато ближчим. Та, наприклад, Tesla Model Y, за що вибирають, ви подивіться, який здоровенний просто міський багажник. І мови тут взагалі немає про те, що ви їдете окремо до місця призначення, а речі по новій почті їдуть окремо. Великий, класний. Ще одна ніша, ще одна, яку можна покласти дуже багато своїх речей. Салон здоровенний і при цьому під капотом є ще один здоровенний багажник. На останніх відео все більше ми з вами говоримо про активний відпочинок, тому що люди для себе вибирають автомобіль на сьогоднішній день не тільки для міста, не тільки для подорожей комфортних між містами, а і для подорожей на природу. Автомобіль має повний привід чотири на чотири, постійний, і комп'ютер ним управляє. І ви знаєте, звісно, цей автомобіль не потрібно рівняти з позашляхова-, позашляховиками, такими як Toyota Land Cruiser чи, можливо, Jeep Wrangler, але, як і більшість сучасних кросоверів, мені здається, цей автомобіль на бездоріжжі може показати трішки краще себе, ніж, е, Nissan Rogue, наприклад, сучасний з двадцять другого року, та й навіть і до двадцять другого, ніж Ford Escape, ніж Ford Edge і навіть та сама Mazda сі ікс п'ять. Ніколи своїми повними приводами вони круто не славилися. То тесловський повний привід, який керується повністю електронікою, досить непогано може показувати себе на бездоріжжі. Захочете заночувати? Палатка, незручно, хочете в машині, будь ласка, беремо ось так сідушечки. Раз, два. Абсолютно рівна підлога. Залазимо, лягаємо, ночуємо, спимо в автомобілі. Далі, е, те, що я постійно ругаюся на автовиробників, що вони не можуть взяти і зробити підігріви для задніх пасажирів. Ну це ж бредятина. Ну, от, а от вам, будь ласка, Тесла. Отак, вмикаємо клімат-контроль, вмикаємо задніх пасажирів, будь ласка, вмикаємо підігрів задніх сидінь. Ну хіба це так важко зробити підігрів заднього дивану? Я вже мовчу про вентиляцію. Хай буде підігрів. Для задніх пасажирів тут у нас Type-C, уже Type-A старих зарядок немає. Місця, що над головою, Що всюди, ну, дуже багато. Дуже вмісткий, зручний автомобіль. А що у нас у водія? Так, і якщо дійсно одна єдина проблема, недолік, яка, я вважаю, може бути в Тесли, це її шумоізоляція, то все одно це не буде являтися проблемою, тому що можна зробити додаткову шумовіброізоляцію, так як ми зробили це і нашому клієнту. Зараз ми після хімчистки на автомобіль понадівали ось такі чохли, вже з сидіння я зняв, і з керма в тому числі, щоб не забруднити автомобіль. Але потрібно поговорити і про сучасність автомобіля і сучасність його керування. Якщо ви отримуєте тільки автомобіль, то вам буде незручно ним керувати через карточку, якою керувати автомобілем незручно. Е, і щоб його завести, потрібно взяти її, прислонити ось сюди, нажати педаль гальм і ось, будь ласка, автомобіль е, завівся. А ось вона потрібна тільки як аварійне відкриття і закриття автомобіля. У вас буде ось такий додаток, який ви скачаєте з часом. Я думаю, що всі вже дуже добре знають про цей додаток. І тут вже буде відбуватися повне керування відкриття, закриття автомобіля. Ви можете спостерігати камери навколо нього, що відбуваються і так далі. Я робив уже огляд на цей додаток і всюди, але саме головне, ваш ключ стає ваш телефон. Не картка, вона запасна в кармані, а телефон. І я вже настільки до цього звик, що ти просто-напросто відходиш від автомобіля і тобі не треба доставати якийсь брелок чи безключовий клацать. Машина бачить, що телефон віддалився, вона закрилась. Ви підходите, торкаєтесь до ручки, вона бачить, що поруч ваш підв'язаний телефон, вона відкрилась. Бездротова зарядка – це надзвичайно крута перевага автомобіля, і я вже сучасні автомобілі без неї не можу бачити. Є багато людей, кому не вистачає кнопочок. І всі хочуть кнопочки, кнопочки, кнопочки. Нащо вам ті кнопочки, я не розумію. Е, так, давайте повиключаємо. Ага, підігрів виключений. У мене є підігрів керма і підігрів сидінь, в тому числі передніх. І можна ставити в автоматичний режим, і не потрібно постійно тицяти, вмикати і вимикати його. Автомобіль бачить, що сидіння нагрілося, виключить. Якщо ви хочете відрегулювати, наприклад, той самий руль, будь ласка, вибираємо, що нас цікавить. От вниз джойстик крутимо, він їде вниз. Вгору, вгору. Втоплюємо, Вправо, він їде туди. Вліво, він їде сюди. Скажіть, будь ласка, навіщо вам цих десять тисяч кнопочок? Все є на екрані. Наприклад, ви їдете і скажете мені: ага, а як швидко мені, якщо я хочу примусово вимкнути світло? Це мені треба тицяти сюди на екран, шукати, де тут у мене світло. Ми вже замовчуємо про те, що у нас автоматичне світло. І як ввімкнення-вимкнення, так і перемикання ближнього, дальнього, і це матричні фари з вирізанням зустрічної, то, будь ласка, беремо просто там, де в нас поворотники вмикаються, блимаємо один раз, і у нас вилазить менюшка по світлу. І ми примусово включили світло. Те саме і з двірниками. Немає окремо, як включати двірники. От, будь ласка, один раз кнопочку нажали, і двірники у нас протерли. Але якщо ми хочемо, щоб не в автоматичному режимі працювало, а щоб е- поставити примусово другу, першу швидкість. Вмикаємо, будь ласка, вилазить менюшка, ставимо необхідну нам швидкість. Все, не треба десь щось шукати. Не треба. Все воно тут автоматично. Повірте, Теслу створювали інженери. І інженери з мозгами. Її не створювали якісь дебіли, які просто думають тільки маркетинговими шляхами. І не Ілон Маск створював Теслу. Він там тільки генеральний директор. Все. Він не створював. Інженери, люди приклали багато зусиль, що тобі постійно прилітають оновлення, і у тебе автомобіль оновлюється. І, наприклад, не завжди, раніше не було ось цих камер, що ти вмикаєш поворотник. І, до речі, ти можеш перемістити е, поворотник, де тобі буде зручніше, в більш зручне місце. Бачите, Тесла дає можливість. Ось тако просто повзунком. Не було матричних фар, вони в Штатах були заборонені. Так, механічно вони були встановлені в автомобіль. В Штатах вже пішли закони по матричним фарам, що можна ставити. Будь ласка, у нас в автомобілі з'явилися. Пам'ять сидінь. Нащо ці кнопочки на пам'ять сидінь? Скажіть, будь ласка, по-перше, ти прив'язуєш свій телефон, дружини, батька, матері, там, коханки, кого потрібно. Ти підходиш, відкриваєш автомобіль, і вона автоматично зчитує ось користувачів, бачите? Можна поставити багатьох, там три, чотири, п'ять, от зараз у нас Джиммі, користувачів автомобіля. Хто підійшов з телефоном, відкрив автомобіль, тому кермо відразу стає під налаштування, яке запам'ятовано тут, сидіння. Тобто ми тільки його порухали, і відразу в профіль Джиммі нам вилазить можливість сохранити чи повернути назад ті налаштування, які були. Я вже, напевно, буду мовчати про YouTube Music. Ну, тут потрібно підмикати, це все в мене в Tesla працює, це вже треба, щоб власник. Spotify, Netflix, перегляди фільмів. От мені Мегого, знаєте, ще тільки не вистачає. Ну і ми з вами вже неодноразово робили тест-драйви на ці автомобілі. І що тут, ну, говорити? Тут говорити <laughs> нема чого, тому що автомобілі надзвичайно швидкі. І от, наприклад, цей автомобіль, от ви чуєте шуми? От і я їх чую небагато. До речі, в Tesla Model три свою я пересів з бі ем ве, бі ем ве п'ятірки. І скажу чесно, великого дискомфорту я не відчув. Ви подивіться, яка здоровенна просто камера. Нам чітко і зрозуміло, куди ми їдемо. При цьому у нас постійно щитується Tesla Vision, скільки відстані від до бордюрки, до всього остального, і автомобіль буде показувати вам, скільки в сантиметрах залишається до перешкоди. А потім, потім, якщо ви піймали гаву і не зупинили автомобіль, вона вижме гальма і все. Що, давайте подивимося, як пришвидшується перформанс. Он нам хоче Audi помішати. Ну, ми зараз її... А, це вже хлопці везуть відфарбовану Audi к'ю п'ять. На розвал видно. Ха-ха-ха! <laughs> Уже сотка була. За секундочку, да, друзі? Е, так, це у нас в милях. Е, до речі, можна е, пере, перемикнути на кілометри. Е, все робиться в меню, досить зрозуміло. Буквально в екран заходимо, ставимо формат часу двадцять чотири е, мілі кілометри із Фаренгейти в Цельсії. Будь ласка, у нас меню відразу перевелося, все у нас вже тут в Цельсіях, не в Фаренгейтах. І у нас тепер все в кілометрах. Кілометри. І знову карточку, драйв. Е, ну що, спробуємо знову пришвидшитись. Е, давайте дивитися сюди на показники. Хо-хо! Сотка! Ну от. А тепер скажіть, будь ласка, який, який автомобіль зможе вам давати щось подібне? Е, за чотири секунди їхати до сотки, м- вилазити на якусь природу, зручно їздити між містами, при цьому витрачати на пальне буквально сорок гривень на сто кілометрів шляху. От ми, наприклад, їдемо, їдемо і хочемо заїхати ось сюди. У нас тут бордюрка, у нас тут грязючка. Легесенько ось так. Раз, раз, раз. І все.
У мене в будинку е, день-ніч лічильник стоїть. Е, вночі по два тридцять, вдень по чотири шістдесят. сто кілометрів шляху я от, от щось подібне проїжджаю за сорок гривень. Це менше однієї гривні кілометр. Навіть коли бензин був ще по десять гривень, на багатьох автомобілях не вдавалося досягати таких витрат пального. А ми маємо значно потужніший автомобіль. Тут у нас під п'ятсот кінських сил, у звичайній версії Long Range буде чотириста сорок кінських сил, безліч крутного моменту, і автомобіль дійсно на всі випадки життя. І це кращий автомобіль з електромобілів, який я вам рекомендую купувати. Я надіюсь, сьогоднішній відеоролик був для вас цікавим і очікую на багато коментарів. Адже це допомагає відео розвиватися, це допомагає нам краще розуміти свою аудиторію, чого ви більше хочете, і е, готуватися і готувати вам цікаві відеоролики. На сьогоднішньому відео ми підготували цю Tesla Model Y і вже віддаємо клієнту в користування. А якщо ви хочете також замовити для себе авто із штатів під ключ, будь ласка, ми чекаємо на ваші дзвіночки, контакти в опису цього відео. Мене звати Ігор. Ми все привеземо, виберемо, зробимо і відновимо. Дамо ще на це гарантію.